Всіх вітаю! Мене звати Наталя, я консультант магазину пряжі Yarna в місті Києві. Зараз я хочу вам представити свій джемпер, який я зв'язала з поєднання двох пряж. Одна пряжа – це артикул Надір, це 100% шовк, який виглядає як махрушечка, але він не витрачає із-за цього своїх властивостей і на дотик він прохолодний і дуже приємний. І друга ниточка – це наша улюблена паєтка на бавовняній основі, яка має довжину 850 метрів. І в даному випадку в мене чорна на чорному. Вона дуже гарна, вона дуже ефектна, мені дуже подобається цей виріб. І я хочу вам наголосити, що сюди пішло всього 200 грамів шовку Надір і до 200 грамів, трошечки менше, паєточки на бавовні. На сьогодні в нашому магазині є ще цей шовк Надір в кольорі манго. І, до речі, приїхала лелітка в кольорах, які ідеально підходять. Але якщо ви трошечки боїтеся сяяти, то можна підібрати артикул Комета, який йде з дуже-дуже тонесеньким люрексом, і ви будете дуже охайно мерехтіти. Дякую за увагу! Ласкаво просимо до нашого магазину.